Аналізуємо з технічної точки зору основні торгівельні інструменти. Ставимо досить маленький стоп-лосс, ну плюс-мінус ось такий, і подивимося, що взагалі цей тиждень нам подарує. Ну що, друзі, усіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine і наша щотижнева аналітика. Сьогодні в нас понеділок, 22 вересня. Вже давно ми з вами не бачились у рамках щотижневої аналітики, і настав час знов подивитись, що там в нас відбувається з нашими улюбленими торгівельними інструментами, і зробити прогнози. Але давайте, як то кажуть, про все і поступово. Хочу нагадати кожному з вас, що ми розбираємо, як завжди, ключові новини, календар новин, які можуть вплинути на ринки на тиждень вперед, і аналізуємо з технічної точки зору основні торгівельні інструменти. І все це для того, щоб кожен з вас міг діяти на ринку впевнено, от прям починаючи з понеділка, і щоб у вас був вдалий торгівельний тиждень. Тому ділюся з вами, ну, майже усім, що знаю сам. Давайте зараз увімкну відеопроекцію, вона з'явиться перед вашими очима, і там повинен з'явитись календар, і ми зможемо рухатись до теми нашої зустрічі. І так, друзі, починаємо з понеділка, 22 вересня 2025 року, по Канаді о 12:30 за GMT, PPI за місяць і за рік. Увага на канадський долар, волатильність може бути близько 40 пунктів. По Австралії о 23 годині PMI Flash, Global Manufacturing, Composite Services. Тут увага на австралійський долар, волатильність близько 26 пунктів може бути. Тому дві такі новини. Я б не сказав, що вони прям супер якісь важливі, але вони можуть призвести до руху саме валютних пар, пов'язаних з цими країнами. Далі, друзі, вівторок, 23 вересня, починаємо з Германії о 7:30 ранку. HCOB, Manufacturing PMI Flash. Також PMI, ну, можна подивитися на євро-долар, але я не думаю, що буде якась серйозна реакція. По Великобританії у 8:30 також PMI, Services, Composite Manufacturing. Увага на британський фунт. Далі, друзі, Сполучені Штати Америки, 13:45. Також PMI, як ви бачите, кучно так пішло. Composite Manufacturing Services, ну тут увага на все, що з доларом пов'язано, але основна реакція може бути в мейджорах, звісно ж. У 14 годині по Сполученим Штатам Richmond Fed Manufacturing. Не думаю, що буде щось цікаве. І, друзі, саме цікаве вівторок, 16:35, виступає Пауел, Джером Пауел, і буде щось нам розповідати. Ринки будуть дуже уважно слухати, бо всі чекають натяки на подальше пом'якшення політики.
кредитної і зниження відсоткових ставок. Тому будьте уважні та обережні. В 16:35 ми не знаємо, що він скаже. Ми не знаємо, що це таке, якби ми знали, що це таке, а ми не знаємо, що це таке. Приблизно за цією схемою, але будьте уважні та обережні у 16:35. У середу по Японії на 12:30 ночі PMI, Manufacturing Composite Services, будьте уважні та обережні, з японською єною, долар єна, основне, що відстежуємо. Година 30 ночі по Австралії, CPI за місяць. Ну, можна на австралійський долар подивитись. По Германії о 8 ранку IFO Business Climate. Тут можна звернути увагу на євро-долар, німецький DAX та, звісно ж, Євростокс. Можуть бути рухи. І продаж існуючих нових будинків, вибачаюсь, у Сполучених Штатах у 14 годині в цифровому виразі, ну, кількість, скільки їх було продано, і за місяць зміна у відсотках. Далі, друзі, четвер по Германії о 6 ранку, це 25 вересня, GfK Consumer Confidence, ну, можна на євро та на DAX подивитись. Рішення швейцарського банку по відсотковій ставці 0 зараз і 0 буде. Ну, я думаю, ну, по прогнозу, що не змінять. Я думаю, що не змінять, друзі. Я буквально нещодавно повернувся з Швейцарії, і я думаю, що нульова відсоткова ставка – це саме те, що треба цій країні. Далі, друзі, о 12:30 по Сполученим Штатам замовлення на товари довгострокового використання в місячному виразі. Ну, не думаю, що цікаво. Безробіття, це цікаво. І, друзі, ВВП фінально за квартал буде виходить у 12:30. Тут увага взагалі на все, що завгодно. Навіть біткоін може відреагувати не в перший раз, як то кажуть. І, друзі, о 14 годині продаж існуючих будинків. Нові будинки були в середу, а існуючі, як ви бачите, в четвер. Також кількість у відсотках за місяць і реальна кількість, ну, скільки штук, як то кажуть, було продано. Середа, 26 вересня, 12:30 по Сполученим Штатам, Price Index в річному виразі, Core PCI. Ну, не думаю, що буде цікаво. Персональний дохід та витрати, і також в місячному виразі Price Index. Ну, увага на все, що з доларом пов'язано, так більш детально не скажу, бо новини, ну, сам, якщо чесно, ці не відстежую. І по Канаді, друзі, ВВП. З ВВП будьте уважні та обережні, канадець може на це відреагувати.
Ну що ж, подивились ми з вами на новини, які нас чекають цього тижня. До речі, якщо ви хочете більш глибоких розборів, прямо зараз переходьте під відео, там є лінк на Life Academy Ukraine сайт і активуйте безкоштовну підписку Life Start. Там розбори, які не встигають потрапити в ефіри, закриті вебінари, навчання, додаткові матеріали і так далі. Також нагадую, що якщо ви оформлюєте не безкоштовну підписку Life Start, а придбаєте відразу Life Plus, а вона коштує на місяць щось близько декількох чашок кави, а ви можете раз на місяць отримувати one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, ви бронюєте сесію зі мною, і раз на місяць півгодини ми зустрічаємось і розмовляємо будь-про що, від погоди до фінансових ринків. Саме, звісно, корисне, якщо ви заздалегідь готуєте ваше запитання, вашу торгівельну стратегію, щоденник трейдера, все, що ви вважаєте за потрібне спитати, а я, базуючись на власному там 18-річному досвіді торгівлі на фінансових ринках, допомагаю вам всю цю історію докрутити, покращити і так далі. Тому не зволікайте і не забувайте про таку можливість. А також не забувайте про наші соціальні мережі. Інстаграм, Тікток, до вашої уваги. Можна завжди стрічку погортати, подивитись цікаве відео, посміятися, а також знайти там і корисну інформацію, наприклад, рубрика «Куди далі піде графік». Там ми розбираємо деякі індикатори і інструменти, які дозволяють прогнозувати майбутні події на фінансових ринках. Ну а ми з вами їдемо далі, друзі, і переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу. Зараз декілька секунд він з'являється, і починаємо ми, як завжди, з канадського долара. Ми не бачили з вами майже 2 тижні. Давайте подивимося, що змінилось. Ну, якщо чесно, по канадцю мало що змінилось. В нас актуальні ті рівні Фібоначчі, які ми малювали. Ми сходили вниз, зараз трошки знову коригуємось. Стосовно графічних фігур, я намагався тут знайти щось адекватне, не знайшов. І тому виходимо з того, що є. А що в нас є? По ковзаючим переплетенням, я б сказав, що сигналу чи на купівлю, чи на продаж немає. По MACD купівля, по RSI ми десь близько 60%, ну, скоріш за все, йдемо в зону перекупленості. Зараз купляти чи продавати я сенсу не бачу, бо, ну, як на мене, графік взагалі до цього не розполагає аж ніяк. Тому просто чекаємо, дивимося на канадський долар, можливо, новини цю махіну трохи сунуть кудись. Ну, вправо то це точно, може вверх чи вниз ми теж сходимо, але, ну, ніяких конкретних прогнозів я тут не бачу. Далі, друзі, Євробакс. Євробакс скоригувався трошки після того, що було на відсотковій ставці. Всі цього чекали. Ми можемо видаляти ці фіборівні нарешті, бо ми оновили максимуми.
локальній поцупили 1.1919. Ми сьогодні розглядали це в Лібертексі на Daily Show. Давайте подивимось, до речі, скільки тут хай. Такий же самий 1.19, 18,9, тобто 1.19, 19. Такий же самий максимум. І зараз ми знову намагаємось зростати. MACD купівля, RSI майже заповз зону перекупленості, по ковзаючим ще переплетення нема. Але можна сказати, що в нас є пробій лінії прискорення чи трендової лінії, навіть не знаю, як її тут назвати, її можна по-різному намалювати, залежить від того, від чого ви відштовхуєтесь, але ну як би там не було, ми її давно пробили, що одну, що іншу, і зараз намагаємось іти догори. Ми відкриємо угоду на купівлю, зробимо це, як завжди, мінімальним об'ємом, поставимо досить маленький стоп-лосс, ну плюс-мінус ось такий, і подивимося, що взагалі цей тиждень нам подарує в плані подальшого зростання. Я думаю, що може бути досить цікаво і живо. Далі, друзі, британський фунт. Та ж сама історія, зверніть увагу, ми коригувались після всього того, що було з ФРС. Можемо видаляти фіборівні, вони більше не актуальні, слава тобі, Господи, можна їх позбавитись. І на поточному етапі в нас кілька цікавих речей намалювалося. Ну, по-перше, в нас є пробій оцієї лінії підтримки. І також пробій цієї лінії супротиву. Отака цікава штука. Я думаю, що по британському фунту ми теж з вами відкриємо угоду на купівлю. Ну, по ковзаючим тут сигналів нема, по MACD продаж, по RSI 50%. Індикатори тут не дуже корисні. Ми відкриємо з вами угоду на купівлю мінімальним об'ємом і стоп-лосс поставимо під локальний мінімум, який в нас є. Take Profit також ставити не будемо, подивимося, що це нам взагалі принесе цього тижня і куди ми зможемо прогулятися. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, картина наступна. Виглядає це плюс-мінус ось так чи ось так. Я більше склоняюсь до цього варіанту, і в нас є пробій. По MACD продаж, по RSI особливо нічого, йдемо до зони перепроданості, по ковзаючим ще перетину нема. Як на мене, тут саме воно відкрити продаж і поставити стоп за максимум. Я думаю, ми так і зробимо і подивимось знову, що з цього вийде. Подивимось в п'ятницю. А от якщо будемо укріплюватися і надалі, і відсоткова ставка теж зіграє свою роль, я думаю, що може вийти, ну, досить непогано. Далі, друзі, долар єна. Що стосовно долар єна, отут я намагався щось знайти, але цікаво те, що 2 тижні пройшло, як ми не бачились, а ми знову на тому ж рівні, де, в принципі, і були. Я не бачу тут варіантів для угоди, скажу відверто. По ковзаючим в нас купівля, по MACD ще купівля, RSI близько 50. Ну, Не найкращий розклад, звісно, але що є, то є. На поточному етапі нічого не робимо, спостерігаємо. Якщо у вас є якісь угоди, ну, я дуже за вас радий. Утримуйте і сподіваюсь, вам вдасться тут заробити. В мене по єні угод нема, і відкривати, якщо чесно, не планую. Далі, друзі, золото. Ну, всіх вітаю з новими історичними максимумами. Тут все прогнозовано. Звісно ж, дякуємо Трампу за його надзвичайно мудру адміністрацію і таку ж мудру політику. А що маємо? Маємо ось такий діапазон, плюс-мінус. І куди йдемо? Ну, зрозуміло, зараз 3700 – це основний орієнтир, далі 3800, ну, 3750 як такий проміжний, а це нам дає, цікаво, теж співпадає і дає нам 3800. Ну, цікава історія. Я думаю, що по золоту ми теж відкриємо купівлю. Отаким от чином. А стоп-лосс ми тут можемо поставити маленький, а можемо, ну, враховуючи те, що в нас мінімальний об'єм, можемо і взагалі не ставити. Причина досить проста. По золоту я тримаю купівлю вже 9 місяців, більше, скоро 10 буде, як тримаю, господи. Пора б її вже закрити та зафіксувати прибуток. Але ні, я буду чекати і надалі, і буду чекати зростання. І, знаєте, перший раз буду казати зараз цю цифру. 4 тисячі баксів за унцію вже не виглядають фантастикою. І це, скоріш за все, наше майбутнє. А знову ж дякуємо Трампу і його адміністрації. Не втомився він перемагати. Як ви бачите, перемога за перемогою. Ковзаюча купівля, MACD така жорстка купівля, RSI в зоні перекупленості поки що не вийшов. Будемо тримати купівлю і тут, подивимося, що з того вийде. Далі, срібло. Що стосовно срібла. Як на мене, купляти треба було раніше. Так, ми зростаємо, ми постійно оновлюємо локальні максимуми, але, ну, якщо чесно, зараз така собі історія на сріблі заходити. Плюс нагадую, що тут набагато дорожчий пункт, і тут обов'язково ставити стоп-лосс, а купляти прямо тут, ну, мені б не дуже хотілося. По MACD в нас купівля, по ковзаючим купівля, по RSI, до речі, продаж, ми вийшли з зони перекупленості. От такий сигнал заздалегідь. Угоду відкривати не будемо. Дивимось, чекаємо, спостерігаємо. Далі, друзі, DOW. Що стосовно індексу Dow Jones. Ну, що вам сказати? Давайте подивимось на те, як ми тут оновлюємо максимуми історичні день за днем, але нічого при цьому не відбувається. Ринок трошки так лихоманить зі сторони в сторону. Навіть можна сказати, що тут щось схоже на трикутник намалювалось, і, можливо, він навіть пробитий. Виглядає він плюс-мінус ось так.
Я не впевнений, що тут треба продавати, бо, як ви бачите, американська фонда, вона чіпляється за будь-яку можливість зараз зростати і за будь-який позитивний фон. Тому на поточному етапі, як на мене, ну, залишаємо все як є. В мене теж немає ніяких угод в Лібертексі по DOW, тому я спокійно на американську фонду дивлюсь. По ковзаючим ось-ось буде перетин і продаж, по MACD продаж, по RSI, ну, йдемо в зону перепроданості. Як на мене, ну, нічого цікавого з точки зору прям заробітку, який може бути. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, останні 4 години прикольні, мені сподобалось. Ось на фоні чого це відбувається, не знаю, але все одно годинний графік геть не інформативний. Так, в нас можна знайти щось схоже на отакий канал, і навіть можна по дискусію провести стосовно, як ми його будемо відпрацьовувати. Як ви розумієте, ситуація на ринку за ті 2 тижні, що ми не бачились, вона ще не вирішилась. Тобто, ну, мою думку, ви знаєте, що ринок закладається під те, що РФ буде взагалі викинуто з нафтового ринку. Звичайні санкції не працюють, а от кинетичні працюють дуже добре. І, ну, враховуючи те, що експорт російської нафти – це 7% чи 9% світового експорту, вже, звісно, менше. Після того, як порти і танкери припинують функціонування, це ніякий не страшний удар. Плюс Трамп просуває свою сланцеву нафту. Да, і я думаю, що і страни ОПЕК, Об'єднані Арабські Емірати взагалі не проти того, щоб РФ було усунуто з цього ринку назавжди, і нафту продавали тільки вони. Тому все, що зараз відбувається, це на руку цивілізованому світу. І ми чекаємо також, що, ну, я особисто чекаю, що буде втілено саме цей сценарій. Давайте подискутуємо трошки щодо ціни. Чи вплине це на ціну? Ну, давайте уявимо класну картину. Знищено 80-90% потужності нафтопереробки на Росії. Ось знищено всі експортні можливості. Ну, танкери більше не ходять. Всі порти, з яких відгружали сиру нафту, знищено. Чи вплине це радикально на те, що нафта зросте, чи навпаки впаде в ціні? Я вже починаю бути невпевнений в цьому, і причина цього досить проста, бо дійсно РФ – це дуже маленький відсоток. Це те, що Об'єднані Арабські Емірати, ну, в змозі просто, як то кажуть, повернути кран і додати ці 6-7% на ринок, просто, ну, дуже просто для них це зробити. Тому, взагалі, мені здається, що не є вже це таким фактором зниження чи зростання ціни на нафту. Але, друзі, на ринку ще є квоти від ОПЕК, і ОПЕК, ну, грозить всім, що повисить їх, але поки що ніяких там офіційних заяв не було. І є дуже багато гравців, які б хотіли продавати свою нафту замість російської.
Чи є впевненість на ринку, який зі сценаріїв буде реалізовано і як буде реалізовано? Моя думка, все також немає поки що. Чому я сказав, що годинний графік не інформативний? Ну, дивіться. Можемо поставити тут за мету 64 з копійками там долара за барель, MACD продаж, RSI в зоні перепроданості, ковзаючи теж продаж, з каналу ми вийшли. Ну, все так дуже непогано. Але якщо ми глянемо на daily графік, що ви бачите? Ну, я бачу ще один флет. Причому, нарешті він, ну, ось якось він оформився і почав виглядати по-дорослому. Я думаю, що виглядає він от таким чином. Трошки більший діапазон, ніж ми думали з вами раніше, десь 3,5 долари, але там ми застрягли вже на 2 місяці, і ніхто нікуди не просувається. Звісно, приємно те, що ми підходимо от сюди, хоча, друзі, по Юралсу і так 47,5 доларів, потолок на нафту, стеля для купівлі, і хто порушує, отримує вторинні санкції від ЄС та США. На поточному етапі, ну, виглядає це досить цікаво з точки зору пробою ось цього рівня, який знаходиться на 65,40. Подивимось, чи вдасться, чи не вдасться. Ну, виглядає оптимістично, особливо останні 3 години. І так ми так полетіли прямо. Але подивимось, як воно буде. Я думаю, що сьогодні-завтра щось стане зрозуміло. Чи відскок, чи все ж таки ми пробиваємо. І може підемо кудись ще нижче, де вже були. В гарне котирування, як то кажуть. Далі, друзі, біткоін. Отака була нічка неспокійна. Я думаю, ви все це бачили. Знову ми поцупили 112. MACD продаж, ковзаючий продаж, RSI знову продаж, купівлі нема, намагались вийти з перепроданості, не вийшло. І ось така картина. Що стосовно мене, ну, в мене відкрита там купівля, але, знаєте, вона така більше символічна. Мене більше ефір цікавить, ніж біткоін на поточному етапі. І знову годинний графік досить неінформативний. Але на відміну від нафти, якщо ми подивимось дейлі, він теж не дуже інформативний. Як ви бачите, цей день прям вивів нас з рівноваги. Я б сподівався, ну, ще на вихідних, коли дивився на все це, що поступово будемо зростання продовжуватись. А ні, як то кажуть, як ви бачите, сьогоднішній день прям серйозно так вплинув на все те, що відбувається. Що з цим усім робити? Да нічого, спостерігати. Якщо у вас відкрита купівля, ну, я б не відмовлявся, а якщо ви короткостроково відстежуєте всю цю історію та намагаєтесь продавати, я бажаю вам успіху в цій нелегкій справі. На поточному етапі, я думаю, що теж на ринку нема впевненості, куди далі йти. І тому ми бачимо, що бачимо. Отак ми 2 тижні зростали, потім взяли і за день все відіграли. Ну, не все, половину, добре. <laughs> Якось так.
Все одно неприємно. Ефір на годинному графіку теж виглядає досить страшно, але, в принципі, якщо daily а ми його поглянемо зараз, ну, плюс-мінус тримаємось. Ковзаючи продаж, MACD продаж, RSI глибоко в зоні перепроданості. Якщо ви, до речі, продавали і прогнозували цю історію, ну, по-перше, я вами пишаюся, по-друге, радий, що ви заробили. А якщо ми подивимось на daily, отак це виглядає. Ми пробили вже всі лінії, які могли пробити. За цей час, що не бачились, з каналу цього вийшли. І зараз, я думаю, горизонтальні рівні будуть відігравати більшу роль, ніж лінії тренду. Тому теж маємо, що маємо. Ми постукались в 40-80, звідти відбились. Ну, явно якісь ордери на купівлю там спрацювали. Подивимось, що буде далі. В мене купівля відкрита, я не закриваю. Глобально в масштабах всього того, що відбувається, ну, це просто такий червоний день чи чорний день, називайте його як хочете. Чорний лебідь залетів. Ось, але глобально поки що це нічого не змінює. Ну що ж, друзі, я, як завжди, хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Я, до речі, з вами ні у якому разі не прощаюсь. Ми побачимось вже у п'ятницю. Будемо підбивати підсумки нашого торгівельного тижня. Якщо вам було корисно, тисніть вподобайку цьому відео, це допоможе більшості кількості людей дізнатися більше інформації про поточну ситуацію на фінансових ринках і подивитись нашу аналітику. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я все читаю, на всі питання буду відповідати. І якщо ви щось хочете побачити у наступному випуску, теж про це пишіть у коментарях під цим відео. Ну а це, друзі, була щотижнева аналітика. З вами був Владислав Горобйов, як завжди, Life Academy Ukraine. Я з вами ні у якому разі не прощаюсь. Саме головне, бережіть себе. Ми зустрінемось вже найближчим часом, ну, наприклад, завтра на Daily Show у вівторок. Ось, я бажаю вам вдалого торгівельного тижня, побільше прибуткових торгівельних операцій. І побачимось обов'язково. До зустрічі у Life Academy Ukraine. На все добре, хай щастить.